Диканьки. Це підзаголовок збірки. А як називалася сама збірка? Увага, 30 секунд.
Правильно прочитай запитання.
Яка збірка має підзаголовок повісті, які є продовженням вечорів на хуторі близь Диканьки? Я чітко сказала. Заголовок збірки, а це підзаголовок. Ну, будь ласка. Я слухаю.
Ввечері напроти Івана Купала.
Ні, Миргород. І гроші відправляються в печеру скарбів.
Два.
Запитання номер 2. Пустий конверт. 17. 17, 17. Жовтий конвертик. 10 карбованців і жодного запитання.
Передишка, музикальна пауза.
Перший, ви називайте, бо може не побачив. Ребят, вони мах на мах обмінялися. Зверніть, 10 карбованців і жодного запитання.
Лізь.
14. Ви впевнені, що ви хочете отримати саме цей конверт? Хочете? Тоді тут нічого немає. Три. 50. І питання. І так, увага! Ви отримаєте 50 карбованців, якщо згадаєте. Батько Миколи Васильовича, Василь Опанасович, працював режисером і актором у відомому на той час театрі. А що це був за театр? 30 секунд і 50 карбованців. І так, команда, ваша відповідь?
Ніжинський.
Ні. Домашній театр поміщика Трощинського. І гроші відправляються в печеру скарбів.
Запитання 26. 100 карбованців. І запитання. Сьогодні ми прізвищ судей, адвокатів не знаємо. Хіба що стикаємося з цим, ну, за власним, так сказати, за власними потребами. А от в повісті, вірніше, в поемі «Ревізор» є такий суддя, і його прізвище, мабуть, знають всі. От ви мені назвете через 30 секунд прізвище судді з комедії «Ревізор». І 100 карбованців ваших. І так, команда, ваша відповідь. Ляпкін-Тяпкін, уявляєте, як він вів судейські засідання з таким-то прізвищем, і гроші відправляються в печеру скарбів. 28. 50 карбованців. І питання. Сьогодні ви навчаєтеся в Шишацькій спеціалізованій школі імені Вернадського. В час Тараса Бульби цього закладу, на жаль, не було. І тому в якому ж закладі навчалися сини Тараса Бульби? 30 секунд.
Київська бурса.
Звичайно, Київська бурса. Дай Бог нам не мати такої назви. Слідуюче питання. 8. Ви теж отримаєте 50 карбованців, якщо дасте відповідь на нескладне питання. Хто сказав про Гоголя? Сейчас прочел «Вечера на хуторе близ Диканьки». Они изумили меня. Вот настоящая веселость, искренняя, непринужденная, без жеманства и чопорности. Хто міг сказати такі слова? Будь ласка, 30 секунд. Питання знімається. Це навіть глухий не почує. Увы, не знаю, хто підказав, але навіть глухий не почує. Питання знімається, на жаль. Перетягуємо.
А хто хоч був там? Який?
Пушкін.
Тобі ж назвали.
Я нічого не чула.
Зато я почула. 4.
Свята Марченко з вами, так?
Я вообще мовчала.
А четвертий конверт пустий.
Там ззаді вас посміяла.
А?
5.
Я ж там ззаді вас.
А в п'ятому конверті 25 карбованців і невеличке питання. Якій традиційній темі російської літератури присвячена повість «Шинель»? Якій темі традиційній? Саме в російській літературі? 30 секунд.
Тема маленької людини.
Ну, звичайно, ваші 25 карбованців. Скільки?
Та де?
9? Віддайте їм 50 карбованців, тому що питання тут немає.
19.
19. Те, що тут є гроші, ви вже побачили. А чи є тут питання? І питання є, і 25 карбованців на кону. Ну, питання зовсім просте. Який твір Гоголя можна назвати предріздвяним? Ну, є ж 30 секунд, а?
Все, знімайте.
Вибачте, будь ласка, но це ніч перед Різдвом. 25 карбованців в печері скарбів.
Юля, збірка називається «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Не спіши, 4.
А ну
Консультації на уроках літератури. Який? 29.
дослухайте, Юля, 30 секунд.
Це последнє.
50 карбованців. І питання. Зараз на території України і за її межами безліч пам'ятників Гоголю. Один із самих знаменитих в Москві. Є пам'ятник Гоголю в Києві, є пам'ятник Гоголю в Полтаві. А мене цікавить одне питання. Де було встановлено перший пам'ятник Гоголю? 30 секунд. Так, ваша відповідь?
А можна зразу три сказати?
Тільки одне місто, будь ласка. Ні, це Ніжин. Гроші відправляються в Черкаси.
25.
25 питання. Поміняйте руку, яка тягне, а то не ту. Пустити
Аня.
11.
11. Тут не краще.
Аня, бери.
15. Зразу видно, що тягла інша людина в цій команді. 25 гривень, Аня. І малесеньке запитання. Як у нас со стародавніх часів люблять брати взятки? Чим їх тільки не беруть? Картоплею, зерном, грошима. А от мені дуже хочеться вияснити, чим отой Тяпкін-Ляпкін брав хабарі в комедії «Ревізор». 30 секунд. Так, ну.
А,
Ну, він брав їдою, мабуть.
Ні! Борзими щенками! Ну до такого ж ніхто не міг додуматись. 25 карбованців ще. 13. Знову 25 карбованців. Знову питання. І не буду довго говорити, а просто скажіть мені, до якої збірки входить повість «Вій»? Через 30 секунд. Тихіше. І так. Звичайно, ваші 25 карбованців. Так. 10, 10, 10. Жовтий конверт. 50 карбованців і запитання.
Про який твір Гоголя критик Белінський сказав: «Это одно из глубочайших созданий Гоголя». Ну, я ж даже час не об'явила, 30 секунд. Тягнучи час для того, щоб вони згадали, що шинель це шинель і 50 карбованців в печері скарбів. Запитання 16. 100 карбованців. І увага! Повість Тарас Бульба. Це не тільки героїчний твір, це твір, в якому передана історія нашої країни певного часу. Тому міста, селища, імена і події тут описані майже точно. І вам не складе великого труда згадати, яке місто взяли в облогу запоріжці в повісті Тараса Бульби. І так, яке місто було взято в облогу? Час пішов. І 100 карбованців. І так, ваші пропозиції. Існуюче місце до сих пір. Раз, два, три. І так, Дубно відправляється в печеру скарбів. Запитання 21. Знову 100 карбованців. І знову питання. Де і коли було засновано перший літературно-меморіальний музей Гоголю? Де і коли? Ви повинні дати дві відповіді.
Давайте вже 200.
Якщо дасте половину, я сотку розміняю, у мене там 50 гривень є. Дам половину. Назвіть хоча б або де, або коли.
Ну, время давай.
Пішло!
Том і
Час.
Ніжині.
Не те, не інше. В 1925 році в Великих Сорочинцях. Гроші в печері скарбів.
22.
Запитання 22. Ребят, 50 карбованців і ноль запитання.
Номер 30.
Номер 30. 50 карбованців, але є запитання. І знову сюжет. Гоголь, Пушкін. І не просто сюжет, а два сюжети. Які сюжети подарував, сюжети яких творів подарував Пушкін Гоголю? 30 секунд. Питання 50 карбованців. Я вас слухаю. І так, відповідь. Раз,
Пас.
два, три. Немає. «Ревизор и мертвые души». Самое известное произведение Гоголя. Гроші відправляються в печеру скарбів.
12.
Запитання 12. 25. І питання. Дати, дати, дати. Кожного в нас в житті є дати, які перевертають все життя. Є дата народження, є дата смерті, є дата одруження. А от чим для Гоголя став рік 1845? Так, будь ласка.
Він видав «Мертві душі», по-моєму, перший том.
Ні, він спалив другий том мертвих. Стоп! Ну тягніть, тягніть, тягніть. Беріть. 24 питання, а шосте знімається, оскільки одне питання в нас лобної черги. І так, 24. 25 карбованців.
І знову театр, тільки тут тепер студентський. Гоголь часто брав участь в студентському театрі. Увага, питання: які ролі він найкраще виконував?
Найкраще він виконував жіночі ролі.
Ну, звичайно, 25 карбованців ваші. І так, у команд є можливість порахувати свої заробітки, але так, щоб команда конкурент цього не бачила. Судячи з усього, дорого ми не продамо цей скарб. Але все ж таки цікаво. Але все ж таки цікаво. Ви мені скажіть, ми оцю будемо шкатулку виставляти?
Велику.
Оцю велику. Ви впевнені?
Ні, менше.
Менше. Ні.
Да.
Так, а тепер чітко, яку з скриньок ми виставляємо на аукціон?
Маленьку, маленьку. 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 Малу, малу.
Оцю.
Да, да, да.
І так.
Малу.
Є. Ну, наприклад, частина із тих питань, відповіді на питання, що ви не вгадали, тут є. Ну і ще там якась сума, та ще й питання. Ну, я так подивилася і вирішила, 10 карбованців за неї хватить. 10 карбованців раз, хто купує?
10.
10, 10, 2, 10, 3.
Два.
Все.
Будь ласка, ну зовсім дешево. Заберіть, будь ласка, 10 карбованців, принесіть мені. А тепер ви тільки подивіться, за що вони змагались. Ну, крім оцих всіх грошей, що ви тут не повгадували питання, частина з них. Тут іще 20 тисяч лежало. Але тут є і питання. А тепер увага! Ідеальна тиша. Без підказок. У вас 30 секунд, щоб згадати, де пройшло дитинство Гоголя? В якому селі? 30 секунд. Стоп!
Василь.
Василівці!
Я надіюсь, не треба позорити команду і питати, скільки вона заробила. Не треба? І так, в цій печері з абсолютною перевагою більше ніж 20 тисяч виграла команда 10 А класу. Ну, оскільки у нас економічна криза, команді гроші здать. 10 А заберіть свої карти і стільці.